Знаєте, де брати контент, та ви просто лінитеся, ви просто не хочете включати камеру. У мене фізично не вистачає часу розмістити весь контент, який я. І то це оправдання. Я знімаю, знімаю, я вже йду ось по дорозі, вже, блядь, двадцять відео, як мінімум, за п'ять минут знято, по одній минуті. І все. Дивіться, ось мороженое. Ріжок п'ять гривень. Одна кулька сорок гривень. сорок гривень морозив. Представляєте? А молоко скільки? п'ять гривень літра? Беруть, да? Приймають на молокозавод. Скільки? По чому? А ну скажіть, по чому приймають молоко на молокозавод? Пам'ятаєте, раніше? Я не знаю, зараз, напевно, ж теж їздять е, ці моло... Як він називається? Ну, машина з бочкою молочною. Блін, я забула, як вона називається. Ладно, не важно. Бажаєте замовити ікру червону, чорну щуки, пишіть мені особисті повідомлення.